Всім здоров, всім привіт, всім hello. Хочу вам сказати, що це останнє відео на каналі. Ну куди ви радієте? Куди ви радієте? Це не просто останнє відео, це останнє відео на каналі в цьому році. Не знаю, хочу вас привітати, напевно, з Новим роком. Да. І так вийшло, що я до Нового року так і не апнув 6 тисяч на цьому аккаунті. Розумію, відео вже було, що я його апнув, але ну так от вийшло, що його більше немає. Пропоную вам зараз зіграти таку новорічну дабл-ставочку і з гарним настроєм, 6 тисяч ПТСиків я, іти в новий прекрасний рік. Ну тому давайте переходимо до каточки самої. Уй-уй-уй, прогнозована якість матчу хороша, та. Вранці таке не часто зустрінеш. Повна підтримка. У-у-у, засуджую, що ти там пишеш. Будем бахати на сайленсері. Мені подобається п'ятірка сайленсер. На всіх ролях. Так не хочеться даблставку ставити, якщо чесно. Як суперово, що Магнуса забанили. Я не хочу з кері Магнусом грати. Ще й даблставку ставити. Ви що, який кері Магнус? Ти що, мужик? Нормально такий запис гри пішов. Я не знаю, це якийсь фрік-шоу просто максимально. Зранку завжди такі ігри. Ні, я, напевне, трішки кави хлопну. СФ проти Тініка, Фантомки, ну ще й ДК тут залітає. Не хочу даблставку ставити, але я ж вам пообіцяв, що даблставку поставлю, правильно? Пообіцяв. Але з іншого боку, ну, сказав, дав слово, можу і забрати. Я не знаю, двояка ситуація. Дуже не впевнений я в собі. Давайте побільше фласочок закуплю. Що це? Ну, <laughs> даблставка, даблставка. Я не знаю, я не хочу. Ні, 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 ладно, добре, добре, добре. Я поставлю цю даблставку заради вас. Але знайте, після цієї даблставки ви просто маєте підписатись на мій YouTube канал, на мій Twitch канал, посилання в описі. Лайк, коментар теж обов'язково, це 100%. Ну, це навіть не обговорюється. Ну, що там ще? Телеграм-канал, звичайно, телеграм-канал, як я про нього забув. Я його там уже розкачав, там уже контент летить, ви що? Ну і все. На цьому все. Тому давайте, якщо я цю гру програю, хотілося б хоча б, ну, 810 підписничків на твічі мати. Зараз 808, тому отакі в мене невисокі стандарти. Іде, іде, іде. Чемпіон на Фуріоні. Іде чемпіон на Фуріоні. Ну давайте, що ми? Що ми стоїмо? Начинаємо, начинаємо. Ой, койли, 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 фісурочки. Як обично, соло. А де команда? Плюс один інтелекту сюди. От би в житті я його так фармив. Взагалі було б круто. Та куди ти атакуєш на своєму есефі? Ну ви бачите, куди він атакує на своєму есефі вард? Це взагалі. О, Фуріончик.
Ну, зазонив я їх максимально комфортно. Зазонив прям для свого есефчика гарно. Я навіть не помітив, як він випулив. А у нас кемп забанений? Ні, у нас кемп не забанений, тому потрібно випулювати. Супер. Стакнув, забанив. Ну, це геніальна п'ятірка, я не знаю. Я не знаю, не даре. Ой-ой-ой. Там якісь файти відбуваються незрозумілі. Ой, а чому я другий скіл не вімкнув? А чому я другий скіл не вімкнув? Що я роблю? О-хо-хо-хо-хо. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Другий скіл не вімкнув. Це зрозуміло. Ого! Стривай, стривай, стривай на тініки. Ти там навіть нічого не видумуй. Забув сакирку. До речі, я сакирку забув проти Фуріона купити. Як я вас вчив? Як я вас на одного кріпа випулювати я вас вчив? Експ, експ, експ. Ха-ха-ха, пак. Та головне, знаєте, руну забрати, тому що 2 XP руни це потужно. До речі, забув, отак, напевно, перенесу. Отак камеру поставлю, ви що, ще буде імба. Я думаю, так буде вам набагато краще. І мапу видно, і мене видно, і все видно. О. Сюди. Сюди ж ти, дивіться, що це за варди у Тімбера? І зверху, і знизу. Ой, вибачте, трошечки севчика задудосили нашого. Тут дві рунки за те лежить. Стривай, Тінік. Шмоточку лісну. Ой-ой-ой-ой-ой. А що ж ти? Стривайте, стривайте, стривайте. Оп, моє. Ой, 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 а що мене сповільнює? Ті! Так, ну я лісну шмоточку собі Safety Bubble взяв, також взяв собі ПТшечку, щоб швидше можна було другий скіл настакувати. О, можна вийти в Драгонайта.
О! Сюди. Так, а ну перевірочний вардик. Пум. Вардика у них тут немає. Був перевірочний, а це такий впевнений вардик. Пум. Все добре, вардики розставив. Але СФчика нас там трішечки приймають. Ой, там щось шейкер зробив, там щось страшне. ДК просто на фармі. ДК на такому лютому фармі. Просто і в шокі. Ого. Ого, Тімбер. Плюс один. Нет! А, Тімбер! Як за себе переживав, їй богу. Так, летимо, летимо, летимо. Тут якийсь fight. Ну, на інтелект підлетів. Давай, давай, давай. Опа, як же це смачно. 15 шкоди від Arcane Curse. Ого. Ну це я, конечно, дав. Оце я дав з Global. Я чомусь переплутав Global з ультимейтом Зевса, не зміг застілити фантомку, хоча дуже-дуже сильно хотів. Вардики зараз тут розставлю, щоб нашого СФчика не вбивали. О! Ну, як обично, соло. Просто вардики порозставляв. Тініка вбив, загангав ДК парочку разів. З момом непогано. Ну, ДК в мід проти Тімбера брати — це непогана така ідея. І навіть майже виграв. Майже виграв мід. За це йому реальна повага. О, вмирає наш Тімбер, Тімбер вмирає. До речі, вмирає фантомка, а не Тімбер. Все нормально. О, біжить, біжить, біжить. Куди біжим? Молодий чоловіче, куди біжим? А ну показуйте, показуйте, що у вас там є в кишеньках ваших солоденьких. Ну тепер потрібно топ пушити. Ну дивіться, це ж просто закон підлості. Такий пік, як в нас, і він ще й перемагає. Недаремно дабл ставочку ставив, недаремно. В новому році 5К в мене не буде, sorry. Ой-ой-ой, ну куди ви нападаєте? Куди ви нападаєте на мого? На кого вони там напали? Я вже й забув, на кого вони напали, на СФчика. Ніяких нападів на мого СФчика не буде. Так, давайте, ну давайте вже спушимо їх. На Леончики полетів непогано. А я тут до чого, мужичочка?
Ой, а я по ДК не попав першим скілом. Ну це легенда. Тут просто легендарний move був. Ой. Шейкер підфідив. Шейкер підфідив. Я підфідив. О, добре, добре, добре. Поки що непогано. Зберемо аганімчик. Знаєте, поки ми тут вбили, розповім вам про силу аганімчика. Ой, а що ти на СФ робиш? О, про силу аганімчика почекайте. Тут сила СФчика. От ми й нафідали, стривайте, стривайте. Тут не така легка гра, як ви думаєте. В чому сила аганімчика на Silence? Тобто тут і так 6 секунд Silence, а потім на них ще накладається 6 секунд першого скіла. 12 секунд персонажі без розвіювання якогось натискати взагалі свої кнопочки. Наприклад, Фуріон не буде 12 секунд, Фантомка не буде, ДК не буде, поки не БКБ не з'явиться. Хорош, guys. Ой-ой-ой, куди ви, куди ж ви? Куди ж ви на мого есефчика пригаєте? Зачекайте. Зачекайте, зачекайте. Ого. Жесть, що вони роблять. Йой. Да, непогано. Непогано робите. І дики. І дики пише Lion. Ну, якщо і дики, то. Ну окей. Окей. Такі 24 хвилини чистого філігранного кайфа. Ой, я знову першим скілом не попав. Непогано. Ну, ви уявляєте, ну щуряка на Леоні запригнув мене, просто вбив мене. Ну, виходить, дякую за те, що подивились. А давайте, знаєте, що ще щось зіграємо. Незвичайну гру. Single драфті, наприклад. Ой-ой-ой, single draft це взагалі звучить, ну, смаколиком. Новорічно кручу лавку цукерок. Ой-ой-ой-ой-ой, нападало, нападало. Смаколики нападали. 6005 ПТСів. Сюди. Давайте ще швиденько, ще щось зіграємо. Не буду ще вам робити 10-хвилинний контент на останок, правильно ж? Давайте. Ідемо в next.
О, Ability Draft. Я в нього не грав ніколи. Ну, майже ніколи. Можливо, за все життя дві каточки я в нього зіграв. Не знаю, як його. Його ж там якось перероблювали. Тому я візаж. А що у нас по скілам? По скілам у нас Сікер, Кунка, Тренд. Так, строїте, строїте, строїте. Я думаю, що можна взяти такого interesting. Interesting набрати. Я б, напевне, свій Soul Assumption би брав. Ой, я по ультимейтам я взагалі не знаю, що брати. Пасивка Тімбера. Моя пасивка, пасивка Сікера. Не знаю навіть, не знаю. Якась така шляпа максимальна. Поїхали. Так, Soul Assumption забрав. Далі я хочу забрати собі Plasma Field Разора. Я думаю, Plasma Field Разора буде непогана. <laughs> Не знаю, Mana Drain, Mana Drain. Давайте Mana Drain відразу заберу. Заберу Mana Drain і, можливо, мені залишиться ще перший скіл Разора. Буде непогано, буде реально непогано. Моя черга підходить, моя черга підходить, а я не знаю, що мені брати. Я не знаю, що мені взяти. Ладно, візьму Blast Ліча. Ні, ну ви подивіться на цю імбу. А, ви ж мене не бачите. Ви ж мене не бачите. Йой-йой-йой-йой. Я отут отак сховаюсь. Я взагалі про це не подумав. Отакий у мене наборчик пішов. Отакий у мене наборчик скілів пішов. Отак ось. Зацініть, будь ласка, скіли. Знову сховався, знову сховався вниз. Зацініть, будь ласка, скіли, які у нас понабирали. Так, далі я собі візьму. Піду саппортом, напевно. Піду саппортом. Візьму собі тангусів, побільше манга. Вард, сентрік. Ну, побільше манга, я сказав, побільше манга. І фласочку. Ну що? Поїхали? Так, накинемо сюди вардик. Накинули вардик, все. І можна зачилитись. До речі, вроджена здібність Трента просто не пробить. О, Трент раз, два, три. В голові. Ну давай, давай, давай помісимось, друг. На тобі в спиняку три палички. Просто три палички візажевого скіла. Ого. Ого, сікер що робить. Ладно, нормально сікер робить. Що ви на нього наговорюєте? Ну, нормальний тип. Хоча він демеджа, по-моєму, взагалі не наносив, він же ближній персонаж. Так, ну випулюємо ми, звичайно, потно на всю пачку кріпів. А ну іди сюди.
Плюс грошики. Сюди. Так, давайте відразу вийду в Phylacteries. Phylacteries. Ого. Ого. Щось вони там накастували. Що в Ліона хоч за скіли? Перший Луни, другий Зевса і Bloodrite Сікера. Ну це взагалі щось набагато, накласно. Давайте, напевно, куплю собі пару вардиків. Леон награвся, Леон покайфував трішечки і вирішив, та навіщо воно йому потрібно? Навіщо це все йому потрібно? І лівану. Шанс того, що він повернеться, максимальний, максимально мінімальний, тому цю гру ви не побачите, скоріше за все. О, Леон повертається, ви цю гру побачите. Ви цю гру побачите все ж таки. Бем, пів хп. Тренд, не розслабляємося, не розслабляємося на тренті. Максимально. Максимально стоїм і напрягаємося. Ого. Оце так стрибає. Ну, добре, розмінялися. Ви бачили? Просто якийсь олімпійський спортсмен. Є чимось зачепить? Чимось зачепить. Бемс. О, ще маленький солоденький. Бем. Бем. Нормально іде заробляння грошей. Та й візаж і в бабички такий сильний, ви уявляєте? Що візаж такий сильний, він ще й в звичайній грі, в рейтинзі. Зараз в мене ultimate буде, почекайте. Почекайте. Це ще не все. Бем. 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 Да-да-да, не мене, не мене, не мене штампуй. Який Blade Mail, що ти збираєш? Ну, хоч так. І ще й грошики отримав, ви бачите? Просто за імпакти. Як же я за імпакти? Уф. Так, ідемо на топ. Там морф без перекачки. Морф без перекачки — це не страшно. О, ліч іде.
Ой, ну, коли їх троє трішки, ну, це неприємно, я зізнаюсь. О. Сюди. Леончик, ти куди там стоїш такий солоденький? Ви бачили? Він же, напевне, розраховував на те, що він виживе навіть. Але не сьогодні, друже, не сьогодні. Далі я собі візьму лінзочку. І взагалі щось би на сейв взяти. Ability Draft, менчики. Ну який на сейв? Ну який сейв? Це Ability Draft. Ніякого сейва у нас сьогодні не буде. У нас буде лінза і шард, щоб пересмоктувати манку. Ого. Ого. Сюди. Скільки бабок він отримає, це просто шок. Просто мені 300 голди падає плюсом до того, що в мене. І так я заробляю по 500 голди з кіла. Дуже приємно. Опа. Сюди. Обличчя ліча, воно просто відлітає. Воно відлітає за секунду. Бам. Радік збирає на тренті. Пішло, пішло, пішло. Ой-ой-ой, наш тімбер влітає. А як же він всіх розкатав, розкатав просто. Да, ні, ну скільки в тебе хп? Скільки в тебе хп? Скільки в тебе хп, гад ти такий? Я його переріжу. Скільки те. Ай, сповільнив, ай, сповільнив. Давай, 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 ескейпа ніякого немає. Да. Ну, зізнайтесь, ви теж напряглись, коли він перший скіл юзнув в морфа? Особисто я, ну так, трішечки піднапрягся. Ого. Ні, ну стане легенда. Та ну, скільки вас тут? Ой, давай, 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 сікерочок. Ой, зробив хорошо сікерочок. Давай, наступного. Побіг, побіг на сікері. Раз. Два.
А сікера як вбить? Хлопчики, як сікера вбивати будете? Triple kill! Ну це я, сапорт був. Я був саппортом. До речі, повезло сікеру, що я вмер. Так би я щас ультимейтом. Тепер йому повезло, що я тепер роблю. Я б точно отак би натис. Тому що я дуже заздрісний. Я заздрісний максимально, щоб хтось зробив рампагу, да ви що? Поїхали. Ладно, я, схоже, поїхав і приїхав. Бемс. А ну стоять. Ой. Так, тобі по голові. Бем. Кому мани дай. Ой, летить хтось. Ну давай, давай, давай. Що ти, що ти? Бам по голові. 100 демеджа наніс лучший. Ого. Ману, дай трішки мани. Бам. Ого, він хукає, ага. Ви бачили, як хукає Тімбер? Просто як, наче в нього хук пуджа. Опа. Добрий вечір. Заластхітив. Заластхітив цю перхоть. Ну, я думаю, на цьому гра вже і закінчилась. Куди Сікер поліз? Ні, ну Сікера все, синдром Бога, полетів. Полетів, полетів на Сікері. Я підходжу. Я підходжу. Я підходжу. Давайте сюди 250 золота. Бам. Ой, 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 ой. Не хочу отримувати навіть. Навіть один удар від тавера не хочу отримувати. Ого.
Ой, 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 ой. Тільки розповідав, що я навіть один удар не хочу від тавера отримувати, я отримав цілих 10. Короче. Дякую, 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 дякую всім, хто сказав, щоб я був здоровим. Всі, хто промовчали, вам бан. Ого. Ого. Ультимейт бездарно віддав. Оу, може, досить вже фідити. Хоча, з іншого боку, це ж все-таки ability draft, тут потрібно фідити. Ману сюди. Ману всю свою сюди давай. Ай! А як він мене вбив взагалі, щось не зрозумів. Та може все-таки buyback, байбекнеться може. Може. Головний, хто тут головний на карті показати? Я лечу. Я лечу, мої хороші. О, ліч. Іде, іде. Кріпи, ну мене кріпи за. Мене кріпи! Мене кріпи зажали, ну ви бачили, короче. Так, то все. Ні разу більше не сфіжу. 11-9. 11-9 може бути хіба що 29, але смертей більше в мене вже не буде. Ну куди вже можна? Скільки можна? Ого. Дай трішки мани. Навалюємо, навалюємо. Опа! Всім пока! Як же їх накрутив? Ви бачили, як їх накрутив? Взагалі на easy. Ой, ні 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 ні, я передумав. Ладно, лузери. Казав, що більше не вмру, ну збрехав, виходить. Прилітаю.
<laughs> Що можу сказати? Я старався, я реально старався. Сподіваюся, вам ця гра сподобалась, тому що мені не дуже. А от те, що я перед цим виграв рейтинг, оце приємно. Дякую всім за перегляд. Всіх цьомаю, всіх обнімаю. Всім в наступному році зустрінемось. Все.